Боку, знаєте, не буває такого, що всі там в чомусь винні. Бувають люди, які відносяться непорядно там до виконання своїх обов'язків. Я думаю, що серед міліції теж такі є, але далеко не всі. Тому що е, якщо він йде за покликом душі працювати, це одне. Тобто він старається виконувати, він вже налаштував себе на те, щоб бути, ну, якби чесним, справедливим, гарним громадянином держави. А є такі, що подумали, ну нема роботи, ну отут от. До того ж всього, я знаю, що це не високооплачувана посада, на жаль, на жаль, тому що міліція все-таки має отримувати достойну зарплатню. І е, якщо він просто пішов, тому що не було куди піти, і людина не відповідає... От колись були характеристики. Я не проти характеристик, тільки по тій причині, що вони все рівно якби рекомендують людину. Ну, там описано, що от так, от такий характер, така, така, така людина. Уявіть, якщо людина з ревним характером, а тут йому приходиться розбиратися з якимись дебоширами, я не думаю, що він зможе себе тримати в певних рамках. Він може так само відповідати там лайливо, або ж там навіть використовувати себе, ну, якісь, ну, робити емоційні такі вчинки не досить пристойні.
І...
Тут поодинокі випадки, але дев'яносто дев'ять відсотків, я думаю, це забагато. Я думаю, що, що не дев'яносто дев'ять відсотків не довіряють міліції, але, мабуть, на мою думку, відсотків двадцять от недовіри в населення є.
А ви знаєте, ну, працівників міліції чесних, які ніколи, наприклад, не брали е, хабар або ніколи там не засуджували людину просто так, щоб заробити грошей на цьому?
Не можу такого сказати, тому що я так особисто не, не знаю так досить добре е, от теперішніх якби працівників міліції, але довелося мені на Масляну бачити збоку, що е, вони бояться зробити зауваження людям. От там, ну, чоловіки розпивали в спиртні напої в парку, і йде патруль, якби йдуть працівники П П С, тобто патрульно-постової служби, і вони навіть бояться зробити їм зауваження.
Тобто наша міліція не є хороброю?
Розумієте? Да. Тобто вони, вони ігнорують. От вони проігнорували, тобто їм немає претензій, до них ніяких, і вони їх не зачіпають. Та п'ють собі, та хай п'ють. Хоча закон якби вимагає, що розпивання спиртних напоїв в загальних прийнятих місцях заборонено, так? Крім того, це була Масляна, там багато людей з дітьми, ну неприємне. І, і в мене склалося неприємне враження, тому що якби вони мали в першу чергу підійти, зробити зауваження, попросити їх піти навіть.
Дякую за таку відповідь. А я нагадую, що це перший в місті Житомирі інтернет-телеканал, і ви можете задавати свої питання та залишати коментарі на блогах та на форумах.
І продовжимо, Світлану. Наступне питання, таке гостре, постало жителю Саудівської Аравії, що тяжко поранив друга, і за це звинувач... його звинуватять в тому, що він зламав йому руку і накажу... наказав його суд тим, що зламають йому хребет. Суд виніс цей вирок за принципом око за око.
<laughs> Ну, досить, досить, ну так, ми перескакуємо з Азії, з Європи в Азію, там, з Америки в Китай.
Ваш погляд на це?
Дуже цікаві запитання буває, ну, мене глядачі зрозуміють, але можемо ми збагнути закони Азії. Ви розумієте, там настільки все прописано в кожній країні, що може це для них нормально.
Для кожної.
Ми ж не можемо цього знати. Але якщо з е, точки зору людини, я вважаю, що це повна дурість. Ви уявіть, зламати людині хребет, а, а раптом це була випадковість, а раптом він ще не зовсім винен. Ну хто зна, для чого псувати двох людей? Тобто це дві людини можуть бути інвалідами, а потім держава їх має утримувати. Ну хіба це логічно? Це ж нелогічно навіть. А, а те, що в них там прописано щось в законі, ну, в нас би такого просто не дозволило, тому що суд може там покарати людину за певний злочин, але цивілізовано. От чим ми відрізняємося від всіх інших? Вони до сьогодні ще й живуть там десь в землянках. Хто зна?
Я хочу зачитати, що в Саудівській Аравії двадцятичотирирічному Алі Аль-Хаваліфу визнали винним в тому, що він тяжко поранив свого друга. Внаслідок того той став інвалідом. Цей напад, ну, відбувся десять років тому. І суд тривав десять років.
І тобто визнали, що йому можуть зламати хребет?
Так, за десять років, на протязі десяти років. Але сказали, що йому не можуть, ну, не зламають хребет, якщо матір цього хлопця заплатить благодійну допомогу у розмірі чверті мільйона доларів. Але матір не може заплатити цю суму, так як вона вже пенсійного віку.
Ну, зрозуміло. Ну, я, я задоволена тим, що в нас немає таких законів, <laughs> слава Богу, і що ми все-таки вирішуємо судові питання більш цивілізовано. Може, не завжди, але здебільшого цивілізовано.
І ще таке питання, а що б було, якби в Україні так би карали злочинців?
Не карали б. У нас, ну, якби по-іншому розвивається нація, по-іншому розвивається народ. Ви подивіться, у нас ніколи не було такого, щоб, ну, відруб-, відрубували руку там за те, що вкрав. Тому що слов'яни, вони по-іншому сприймають. Зовсім по-іншому. Ви е, дивіться, як вони по, ну, якби стараються дати можливість розвиватися кожному. Взагалі в нас дуже пристойна нація. Ми просто не вміємо себе цінувати в світі. А українці досить красива, я б сказала, така розвинена нація. Ну, треба себе цінувати. От чому поляк скаже, що я єстем поляк, чому німець скаже, що я є німець, а українець так подумає, що це сказати? От він подумає, що це сказати, хто я такий?
Звідки я?
Да. Чому так?
Звідки мої корні?
Да. Чому? Тому що не вміють цінувати ось цього. Вони просто Ну, може, нам не вистачає якоїсь впевненості, але я думаю, що пройде певний час, і ми будемо впевнено про себе заявляти, тому що Україна є дуже відомою державою.
Голосно на всю, на весь світ.
Да, голосно і на весь світ, чому ні?
Дякую за відповідь. І наступне питання уже з України. Під стінами Міносвіти батьки дітей з аутизмом зажадали дати право на освіту їхнім дітям. Взагалі, аутизм – це постійне порушення розвитку, яке проявляється протягом перших трьох років життя і є наслідком неврологічного розкладу, розладу, позначається на функціонуванні мозку.
Угу. Я знаю, що таке аутизм, але е, я не проти, щоб такі діти вчилися, тому що в нас все-таки, якби, згідно закону, кожна людина <clears throat> має право на освіту. Але що буде далі? Що буде далі? Ви розумієте, що на, на будь-яке підприємство або будь, будь-яку установу людину якби з такими вадами не приймають на роботу, тому що є багато непередбачуваних. Ну, ви не можете передбачити, що ця людина зробить через п'ять хвилин. Може бути, щоб надавати їм освіту для того, щоб вони розвивалися далі. Тобто, щоб вони вміли читати, писати, щоб вони розуміли, якби, ну, на рівних. Але з подальшою роботою, я думаю, що це точно не вища освіта, це може освіта якби середнього рівня, і це в якихось інтернатах.
Ні, так стоїть питання так, що для дітей, хворим на аутизм, навіть немає, ну є, але їх можна порахувати на пальцях спеціалізовані дитсадки та школи. Чому, чому так мало?
Ну, те, що, те, що їм треба надати це право, це однозначно. Я тільки за те, щоб вони теж вчилися, в них є, вони народилися людиною, і вони можуть, ну, якби, використати права на освіту. І це потрібно зробити. Я думаю, що і варто це зробити, бо ніхто не може знати, що з людиною станеться завтра. І якщо ми не будемо думати про людей з певними вадами, то хто ж тоді про них стане думати? Я думаю, що варто задовольнити ці інтереси і розумію батьків, тому що батьки думають про майбутнє своєї дитини, яка б дитина не була. Але е, хотілося, щоб таких у нас було менше і взагалі, щоб люди менше хворіли. І можливість реалізації себе була завжди.
Дякую. Я ще хочу зачитати цитату організатора цієї акції. І так, у суспільстві і професійному шкільному середовищі існує міф, що артистів не можна навчити чомусь або навпаки, бо вони генії. Однак більшість аутистів – це звичайні діти, у яких через виражені проблеми з комунікацією немає можливості навчатися в школі. Вони не можуть продемонструвати свій інтелект звичним ним нам способом. Їх потрібно спеціально навчати цьому. Однак ні в садках, ні в школах цьому не вчать, і в інститутах вчителів не навчать працювати з такими дітьми. Тому ми сьогодні вимагаємо від Міністерства освіти звернути увагу на наших дітей і дати їм шанс на освіту. Базове право будь-якої дитини. Це заявила Інна Сергієнко, засновник фонду допомоги дітям із сиротам з аутизму «Дитина з майбутнім».
Я думаю, що варто прислухатися до якби, таких звернень і В найшвидші терміни зробити все можливе для того, щоб діти навчалися.
Дякую. І наступне таке питання. Україна пропонує Казахстану об'єднатися і, викор... і робити разом автомобілі КрАЗ.
Ой,
Як ви вважаєте, чи готовий, так би сказати, Казахстан до такого удару?
може, Казахстан і готовий, але чи варто нам крази робити?
І що чекати в відповідь?
Ну, якщо дивитись на сучасні дороги, то тільки на кразі й проїдеш. Ну, це жартома і серйоз. Ну, я не думаю, що стільки багато нам потрібно аж кразів, хоча крази самі по собі непогані машини, якщо, ну, є необхідність в багатьох кразах, і от у нас ж взагалі Житомирщина багата кар'єрами, і туди, може, без кразу й не заїдеш.
Так.
Ну, ідея є, тобто залишилося за малим це реалізувати. Якщо вони зможуть, ну, якби, якщо Казахстан відгукнеться, то, може, буде і хороший проект. Але, знаєте, зробити це одне, а потім збути куди, куди продати це, це ще інше. Я думаю, що крім е, країн, якби, пострадянського простору, крази взагалі ніхто не сприймає в світі. Ну, мені так здається.
Ну, український автопром відомий по всьому світу з жартами про них.
Да. Ну, я, я не, не чу, я не чула, щоб ще кудись, ну, якби, та, особливо експортувалися автомобілі, саме марку КрАЗ.
Так, і також за інформацією джерела агентства, Україна та Казахстан також продумають про створення на території Казахстану спільного підприємства. Там будуть випуск енергозберігальної газотрубної установки. Чи допоможе це якось Росії, Казахстану і Україні в проблемі газу?
Ну, це, це може звучить так, проблема газу. Ос-, останнім часом багато говорять про, про газ, про газ. Тут йдеться не про сам газ, тут йдеться за, за ціну, про які, за якою продають газ. Ось, ось це от. А газ, труби як лежали, так лежать, газ як, як надходив, так надходить. І е, те, що можуть видобувати в Україні, якби, е, ну, там розказують, що у нас є такі, якби, е, ну, можливості чи резервуари там, де є в природі газ, чому не використати? Обов'язково треба використати і, відповідно, такі ідеї втілювати. Але ж е, у всьому ще є своя цінова політика. От, знаєте, все-таки це газ зараз служить якби політикою між державами. Тобто, от, оце, знаєте, як ото казали колись тузла, там тузлились, да? Вже навіть зараз пішло таке слово, то зараз от газ точнісінько те саме. Ну не буде, виник, затихне це, це питання, буде якесь інше. Це просто політика. От політичне питання і все.
Дякую за відповідь. І наступна така подія. В Одесі водій маршрутки побив хлопця прямо в салоні авто. Цитую. Водій не дозволив себе образити і також грубо і зухвало відповів йому. Терпіння його було недовгим, тому водій, недовго думаючи, зупиняє транспортний засіб, повертається у бік салону і просто починає бити свого кривдника, не звертаючи увагу на пасажирів. Старше, е, страшне видовище. У водій, у водія закривавлені руки, хлопець побитий. Це розповіла свідок події. Ваш погляд на цю
Ну, може, на, на цьому акценті сказати, що мені здається, що нам не вистачає правил поведінки, ну, якби в громадському транспорті.
проблему.
Ви уявіть, я, буває, часто теж користуюся громадським транспортом, і коли я їду там, наприклад, півгодини, і за півгодини в кожного дзвенить телефон, і кожен розмовляє там на свої теми, буквально е, про все, і буває, що ще не зовсім пристойно. І коли це я чую півгодини, мені це вже мене зачіпає, тобто хочеться швидше звідти вийти, ви уявіть цього водія, який їздить там постійно. Тобто він постійно працює в таких умовах. Добре, коли в когось міцні нерви, а ще якщо там сталося, що хтось там, ну, грубив, і в нього просто от наболіло. От таке може бути. Він не мав права використовувати так, саме, саме так от силу, але е, може оцей факт і говорить про те, що нам варто все-таки подумати над певними законами.
Кудись рости.
Да. Е, ми, ми не звертаємо уваги часто, що там е, якби є, от вони клеять там, що не розмовляєте по телефонах, або там оголошуєте зупинку завчасно, або ще щось. А у нас як? У нас зайшли, і кожен думає про себе. Ніхто ж не думає, що от водію треба теж там якісь умови. А він же ж постійно в салоні, він же ж не, не, не окремо. Ну, я не оправдую водія. Я просто кажу про те, що, мабуть, цю тему вже треба е, обговорювати, тому що з обговорення починається, а потім і закони випливають відповідно. До того ж всього, нас так, нас так щільно якби втягнули в маршрутниці таксі, тобто раніше ж то їх не було, був трамвай, тролейбус і автобус, так? А зараз курсують ці маршрутні таксі, при тому, що там дуже тісно і дуже мало простору, і всі отак один біля одного, то я думаю, що повага і взаємовідношення саме в цьому виді транспорту дуже важливі.
Я зрозумів. І в нас до кінця ефіру залишається дві хвилини. І таке питання з області Житомира. Заступника міської голови Микола Боровець та Петро Закусило, сю... А, вибачте, Закосило.
Закосила Петро Іванович.
Знайомі?
Ну, звичайно, хто наше місто, ми ж знаємо.
Так. Сьогодні, третього квітня, викон... під виконавчим виконавчим комітетом почесні відзнаки заслужили перед містом третього ступеня. Їм вручили?
За заслуги перед містом третього ступеня.
Да.
Так, я осо-, я особисто, Ну, чекайте, я особисто знаю людей.
Як ви вважаєте, за які заслуги?
Е, е, Наприклад, це наш відомий художник Юрій Камишний теж має таку відзнаку, е, Шинкарук має таку відзнаку. Я думаю, що вони заслужили, це відомі люди, почесні. Тут треба розібратися, кому дають е, саме цю, з- цю, е, цю нагороду. Е, Почесна відзнака – це е, за те, що от уже зроблено і вкладено. Якщо вони зробили щось для міста важливе, серйозне, е, варто їх нагородити. До речі, здається, е, Слюта теж має за те, що він написав «Альон цвіте», і у нас на годиннику на ратуші б'ють саме от дзвони от «Альон цвіте». Якщо хто не знає, от коли годинник б'є, тобто звучить музика.
Угу. Дуже цікаво.
Е, Але це залишається ж на віки, ну тобто це ж все рівно входить в історію міста, і він зробив це, це, це досягнення, я думаю, це дуже заслужено. Я знала, ну, в- тут, е, спілкуюся все-таки ж більше з музикантами, художниками, там, артистами. Я знала е, почесного громадянина міста Євгена Васильовича Концевича. Це дуже відома постать, який, інвалід, який був прикутий до ліжка до- більше п'ятдесяти років, який писав твори, і е, твори відомі не тільки в Україні, за її межами. Я розумію, що це почесний громадянин, тому що він дійсно вклав в історію нашого Житомира щось особливе. Тож, е, е, давайте ми будемо розбиратися. Буває, дають е, заслуги н- ні за що. Ну, так, тому що комусь хочеться. Таке буває, але я думаю, що це, це крайне рідко. Бо там це, е, є комісії, є е, відбір, і е, е, в, в опозиції, опозиція ж теж е, рухає, с- ну, е, дивиться.
Так.
В комісію входять обов'язково депутати від різних е, партій і напрямків. Я не думаю, що комусь би довело, просто так пройшло б і нічого. Е, До того ж, вони ж розписують за заслуги, це ж має заслужити, мають бути підстави.
Ну, я хочу зацитувати Володимира Дебоя.
Будь ласка.
Наші колеги достойно, пліч-опліч працювали з нами і, про, і по праву заслуговують на ці відзнаки. Склад комітету є дієздатним, ефективним і таким, що працює на благо міста у вирішенні питань, сказав Володимир Дебой, вручаючи відзнаки.
Ну, е, заступники міського голови, мабуть, на той момент заслужили з точки зору Дебоя. Е, Я вам е, привела приклад тих, кого я знаю і за які заслуги.
Так.
Все-таки малювати на рівні, ну, якби так, як малює Камишний, е, не всі можуть. А от заступником сьогодні один, завтра другий, післязавтра третій.
Так.
Може, вони заслужили за щось, але поки що я не розумію, за що.
Добре, Світлана, за таку цікаву розмову, за ваші особливі думки. А я нагадую, що це перше в місті Житомирі інтернет-телеканал. Дякую, Світлана, що прийшли до нас. До побачення.
До побачення, дякую.